Панове, слава Україні і слава нашій українській армії, нашим захисникам, які захищають нашу країну, які захищають наш рід від страшного ворога. Щось сталося таке неприємне, мост, е, е, Кримський міст зіпсувався. І це дуже-дуже розстроїло тих сук кремлівських, які у нас безкарно, ну, здалеку ракетами руйнували наші заводи, міста, вбивали людей. А коли міст зіпсувався, то українці – це терористи, країна терориста. Ні, весь світ визнає країною терориста Кацапію. Кацап, касап. Тюркське слово. Різник, живодер. А покидьок касапчі. Все до них тулиться. Нелюди, сволоти. Прийшли до нас спецоперацію проводить. Панове, я думаю, що їм треба нашу спецоперацію. Потім ми їх переможемо. Ми гонимо їх і вигонимо. Але ця свиньо, сволота буде огризатися до останнього. Ця війна – це великий злочин, та лиш Путін хіба терорист. Всю кацапію треба в клоччя, на їх совісті геноцид. Їх вояки та граждані прочіє всі кайфують від нових вбивств. Уся рашка, країна орочія, людей-нелюдів, людей-гнид. Їх давити треба на площах, в болотах їх треба топить. Там нема непричетних до злочинів, їхня мрія – злочинний світ. Вони й прагнуть внести цю пошесть, щоб від Арктик до Антарктид стало все їм належною вотчиною. Арестантський устав для всіх. Всі тюремні гопницьковські закони – це їхні поняття, це кацапія. Панове, вони нарвалися. Вони думали, що вони нас залякали. Вони нас розізлили. Панове, вони ще дужче нас розізлили. Зараз погода гарна, осіння, буває дощі. Але Треба допомогти нашим воякам, бо на землі лежать дуже важко. У бойця повинен бути не один каремат. Перевірено. Я перевірив на собі два каремата. Два каремата набагато краще. Краще працюють. Потрібна одежа, потрібно, щоб одгрівалися. Але ми і армія єдині. Ми, український народ, ми боремося проти ворога. І ворогу настало непереливки. Поки він воював з нашою владою, влада відступала, розвести, перестать стріляти. А коли вони напали, піднявся український народ. І цього ніхто не очікував. Виявляється, українці, їхня самостійність в них в душі, в них в голові. Їм не треба вказівку. Просто жіночки, які проїжджали на машині мимо колони кацапів військової, дістають пляшку, запалюють і кидають на машину. І так було, панове. Ми український народ. Ми сильний народ. Ми терплячий народ. Ми довго терплячий. Але, панове, терпець то вже все. І цих виродків, цих злочинців, які взагалі я вважаю, що всяка сука, яка прийшла, перепрошую, панове, це єдиний матюк, можна сказати, то таке грубе слово, яке я вживаю. Нецензурщину не вживаю. Але всяка сука, яка ступила на кордон України, яка зайшла сюди, вона має бути покараною. Не можемо зараз покарати. Нам треба зараз їх приймати в полон, щоб обмінювати на наших хлопців. Але їх треба всіх буде дослідити, всіх перевірити і відповідно віддячити. Ну просто, знаєте, ну прийти і сказати спасибі тобі. І хай вони всі трясуться від нашого спасибі. Відродим Україну, хоч пройдемо крізь муки, народ здіймуть з колін землиці щедрі руки. І прийдуть до могил з поклоном наші внуки, кров наша змила гріх безбожників науки, і буде в нас життя знов чисте і чудове. Народ наш знов з'єднає квіт братської любові. Пройдуть, всі відгремлять жорстокі злі грози. Нам хліборобський шлях, рука вказала хліб, рука вказала Божа. І буде на весь світ в країні щедра слава, і вславляться усі, хто згинув за державу. Панове, мої рідні брати, сестри, українці, Ми сильні. Сила у нас в душі. Навіть якщо хтось впав в відчай, це тимчасово. Погляньте на сонце, погляньте на Україну. Наша земля нас підтримує. Наше братство нас підтримує. Нам треба дотримуватися братства, зближатися українець до українця, свій до свого по своє. Ми переможемо. Але від того, які ми будемо єдині, буде залежати і наше життя по війні. А країну ми відродимо. Не повернемо наших хлопців, дівчат, наших близьких, які загинули. Але ми їх будемо пам'ятати. Власне кажучи, кажуть, що людина живе, поки її пам'ятають. Ну, може так. Як мольфар, я знаю, що є реінкарнація, ці душі прийдуть знову до нас, як наші діти, як наші внуки вони будуть. І хтось помітить, що втратив сина, а внук, раптом, ну, народився внук, і в його такі риси, характер, як у сина чи в когось близьких. Це так. Повірте мені, як мольфару, реінкарнація існує. І Бог, Творець, нас цими труднощами закаляє. І як Христос, який на хресті довів, що він вартий Божої довіри, так і українці зараз проходять ту ж саму Голгофу. І, ну, не воскреснем ми тілом, але душа прийде знову, і будемо знову українці разом. Тож слава Україні, мої рідні! Героям слава! Тримайтеся! Ви надзвичайно сильний народ. Вибачте, будь ласка, я пишаюся тим, що я українець. Мені подобається, я балдію від того, що розмовляю українською літературною мовою. Моя рідня не так розмовляє. Розмовляла. Ну, але мені дуже подобаються українські пісні. Я з дитинства пам'ятаю, як мене мати несла повз терен, і чомусь мені пісня «Цвіте терен» Знаєте, от чую, і душа мліє. В кожного своя пісня, панове, але це українська пісня. Тож слава ще раз, ще раз кажу, слава Україні, слава талановитому народу України, слава нам, нації, яка терпляча і яка нетерпима, яка перемагає ворогів. Тож тримаємося разом. Ми українці. Удачі!